Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Ісус під час вечері зі своїми учнями стривожився духом і посвідчив, промовивши: «Істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить». Учні ж, поглянувши один на одного, розгублено, не відаючи, про кого він говорив, а був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. <clears throat> До нього і кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитайся лишень, хто той, про якого він каже». Отож той, нахилившись до грудей Ісусових, йому й говорить: «Господи, хто то такий?» Той, відповів Господь Ісус, кому я кусень, умочивши, подам. І мов вмочив кусень і подав йому його Юді Іскаріотському, синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана. Що робиш, негайно роби, сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: «Купи, чого нам треба на свято, чи щоб роздав щось бідним». І негайно ж, узявши кусень, вийшов той, а ніч була. І коли вийшов він, Ісус промовив: «Тепер прославився Син чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог його прославить у собі, і прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами, шукатимете ви мене, та як я юдеям повідав, куди я іду, ви піти неспроможні. Так само і вам повідаю нині». Каже до нього Симон Петро: «Господи, куди ж ти йдеш?» Відказує йому Ісус: «Куди я йду, неспроможен єси зо мною нині іти, аж потім підеш за мною». Петро ж до нього: «Чого бо, Господи, неспроможний я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я».
Життя твоє покладеш за мене, відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не заспіває і півень, а ти вже тричі відречешся мене. Ото слово Панське. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen. Najdostojniejsi kaplani, przewielebne siostry zakonne, улюблені в Христі браття і сестри, любі Божі діти. Зближаємось до урочистих свят Воскресіння Ісуса Христа. Костюл дає нам в літургії Слова щораз частіше таку можливість чути про страждання і муку Ісуса Христа. І що цікаве, не описано тут, в цих уривках Євангелія, які ми читаємо в цих найближчих днях, про те, як Ісус йшов на хрест, нес цей хрест на плечах, вмирав на ньому, а описано трохи раніше цю подію, як Ісус приготовлювався до того, щоб своє життя присвятити за нас. Тому що є така правда, що смерть Ісуса Христа, вона не відбулась тільки в тоді, коли Він на Голгофі віддав життя на хресті. Ця смерть розпочалася набагато скоріше, в тоді, коли Ісус добровільно жертвує це життя за нас. І це розпочинається Страсним четвергом, моментом, коли Ісус збирає своїх учнів, коли встановлює таїнство Євхаристії, таїнство священства. Починається в тоді, коли в Пальмову неділю перед Пасхою Ісус урочисто в'їжджає до Єрусалима, Його проголошують царем, але ті самі люди пізніше будуть кричали перед Пилатом: «Розіпни його». Кохані в Христі, це, що ми читаємо, це є історія, як Ісус Христос в один момент помітив кожного з нас і не за усіх, але за кожного зокрема віддає своє життя. Тільки для того, щоб це життя ми мали, щоб смерть не огорнула нас, щоб людина, котра переходить поріг смерті, не залишилася в відхлані, але перейшла до вічності, і то щасливої.
Така є дорога Ісуса Христа, якою Він відкупив нас від гріха і смерті. І те, що ми сьогодні читаємо в Євангелії святого Йоанна, говорить нам про те, що Ісус дуже свідомо віддає це життя за нас, що Він приготовлює до цього моменту своїх учнів, що також і не забув про нас, котрі будуть багато років і століть жити після цього. Не забув, тому що <clears throat> встановлює таїнства, через які Він буде присутній поміж нами. Таїнство Євхаристії і таїнство священства, священники, які будуть цю Євхаристію справувати для нас по всі дні цього світу. Так піклується про нас Господь, така є Його турбота про нас. І тому сьогодні, коли ми зближаємось до пасхальних свят, хочемо собі усвідомити, наскільки ці свята є важливі для нас, що вони не є тільки історичною пам'яткою, але є пережиттям кожного з нас. Бо можна відмітити якийсь день професійний, державний, можна навіть відмітити свій день народження чи іменини, День Ангела, але цю подію, яка відбулася на Кальварії, на Голгофі, потрібно пережити. Не вистачить тільки відмітити свято. Цю подію потрібно прийняти як подію теж нашого вмирання і воскресіння з Ісусом. Тоді ми, як християни, люди віруючі, можемо бути спокійні, що Бог пройшов цю історію життя з нами, що Він відновлює в нашому житті кожен момент, якийсь, який був страчений, на який не звертали ми уваги, який був грішним, але ми, йдучи за Ісусом Христом, Його тернистим шляхом, йдемо до Воскресіння, не на смерть, не на страту, а йдемо на життя. Тому теж, улюблені в Христі, сьогодні в світлі цього Божого Слова дякуємо Богові за спасіння, яке нам дає, і просимо, щоб ми цю благодать вічного життя не втратили, але на землі розвивали, зрозуміли, Господа могли шанувати і любити, а через це також бути живим свідоцтвом для тих, котрі ще Бога шукають, щоб також інші люди, які через наш приклад, наше добре християнське життя, віднайдуть Господа і з Ним колись будуть щасливі в небі. Амінь.